Ой, хлопці, ну що, будемо працювати чи ні? Що ж вяло, вяло йдуть, не хотять. Я не знаю, що це за таке, що це за ці. Якось ми, ну, були поживіші, не знаю.
<laughs> Що за кисляки собралися? Так, а слухай, а як, як оце, е, ну, як ти створила таку машину? Розкажи, бо ми тут, Влад, Влада машина, ну в тебе ж там, мабуть, просто якийсь бульдозер.
В неї дві машини.
Я вже порахувала вчора вісімдесят сім людей, майже дев'яносто. Я вже не знаю. Я вже взяла собі помічницю, тому що я...
В сенсі, вісімдесят сім на місяць ти ведеш людей?
Ні, в наставниці в мене вісімдесят сім людей. Так, так. Загалом.
В роботі, тобто зараз активних.
Так, на роботі в мене вісімдесят сім людей активних кожен день, з якими треба це, спілкуватися.
Мать ті.
Мгм.
Ну це все в групках вони, правильно? Чи це все персоналки?
дванадцять в мене груп і десь п'ятнадцять до двадцяти персональних. Я з ними на зв'язку, кожну тарілку я переглядаю, я їх треную, треную ще три рази на тиждень. Я взяла собі дівчину-асистента, вона мені трохи буде допомагати з цими тарілками. Мені б тарілки трошки розгрузиться. Є час на навчання ще, є в мене час на якусь більш мотивацію до, до них. Люди не розуміють, що це просто життя твоє. Якщо ти вже сюди йдеш, то все, ну, треба, треба щось робити. Робиш, да, або ти чітко розумієш, що мені це треба, да, і, і ти йдеш. Або ну, це так, будеш собі при-, придумувати, що це ж не на часі, то я не можу, то я ще щось. Скільки я даю рекламу, одні й ті самі люди. Один раз вона сказала «хочу», на наступну рекламу вона знов пише «хочу» і мовчить. На третю рекламу я вже подивилася, я говорю, ну скільки ви будете хотіти, хотіти вже півроку, скільки я даю рекламу, ви все, все мені пишете, я готова, готова. Далі що? Ну треба щось робити, ви готові, давайте поговоримо. Ні. Я поняла, що ну, я почала більше розкручувати свій Інстаграм. Да? Нових людей, які з реклами заходять, їх постійно треба підігрівати, щоб вони пам'ятали про мене. Якщо я мало даю е, чи посту, чи, чи сторіс, вони, звісно, я десь там гублюся і вони мене не бачать. І тому я е, постійно більш активна кожен день, да, і по рілсам, і по е, ну, сторіс, звісно, сторіс, рілси. Тобто я почала не просто рілс створювати як якусь вилизану відео, да, як раніше ми робили. Я просто а, відео на сторіс дублюю в рілсі, да, щось дублюю в, в, в цьому в пості каруселькою, таки маленькою, раз, два. Тобто постійно треба в них бути на виду, щоб вони, ну, бачили мене і, і постійно, щоб, щоб, щоб не губили, коротше говоря. І е, я перестала давати рекламу, тому що, ну, якби оцей двіжняк з цього Інстаграму, і я вийшла на кожен день, е, проводжу прямі ефіри. Прямі ефіри дуже піднімають охвати, я не знаю, що вони роблять, але прямий ефір працює. Я їх проводжу раз на кожен день без е, по будням, без вихідних не проводжу, але я розумію, що треба ще, напевно, більше. Кожен четвер я виставляю якийсь кейс. Да? Ну, в мене людей багато, тому кейсів, результатів, ну просто, можна сказати, через день якийсь класний результат. Ну, тому що людей багато. Групове зараз ведення сто двадцять євро, персонально сто вісімдесят. Ну, хто там за кордоном, можу двісті євро, да, один місяць. Тобто шістсот місяць – це повний результат. Але більше я не ставила ціну, я йду, ну, по іншій якби стратегії. Мені треба більше результатів зробити, да, більше цього двіжу, щоб люди бачили, що в мене щось тут відбувається. триста шістдесят – це три місяці, і сто вісімдесят або, або е, сто вісімдесят місяць, тобто біля шістсот євро або п'ятсот шістдесят за, ну, п'ятсот шістдесят для України, там я бачу, дивлюся, дивлячись по тому, як люди, хтось, якщо там з, з Америки, то, звісно, шістсот євро за три місяці. Але не всі можуть заплатити одразу. Таня, можна помісячно? Я кажу, ну, я, я погоджуюсь на помісячно. Якщо я бачу, що людина, ну, готова до цих, але їй важко, то я помісячно дозволяю. Так. Я помічаю, що залишаються після трьох місяців, тому що розуміють, що треба все рівно звичка. І у тих, хто велика вага, звісно, три місяці це не про що. Да? Ну, ми ж розуміємо, що це дві, двадцять кілограм скинула, а ще двадцять, а далі що? Вона просто стоїть сама, вона не може. Персоналізація в мене тільки для тих, хто на індивідуальному наставництві. По неділям в дев'ятій ранку мастермайнд, я якусь тему беру, обговорюю, да? Ну, якусь таку, яка їм турбує, десь хвилин сорок, а потім проговорюємо всі їхні питання, все, що у кого добре, у кого не добре, хтось ділиться своїми ж якраз результатами. Це у нас десь, ну, останній раз вже майже дві, дві години я це витрачаю на це. Колись по годині, але зараз людей все більше і більше, вже дві години зранку ми на це все роблю запис, хто не, не прийшов, скидаю. Дуже багато просять, просять мені навіть перенести цю, цей захід на, на вечір неділі, тому що є дівчата з Америки, з Канади, в них вночі вони не можуть дивитися. Школу харчування я не веду, тому що школа харчування у мене кожен день в, в цьому введенні, да? Тобто я постійно пояснюю, що тут треба риба червона, тут її не можна, тут капусту не можна. Тобто школа харчування в мене йде ну, якби в практиці. Да? Я їм дала матері- матеріал, меню, рекомендації, що їмо, що не їмо, як ми. І, тобто, і потім контролюю в процесі цього вже, ну, введення, як то скажуть. Да? Тому вони в мене приходять, виходять через три місяці, вони все знають, без школи харчування. Вони, ну, просто класно знають, як харчуватися, навчають своїх чоловіків, чоловіки худнуть разом з ними, діти. Тобто вони в мене проходять просто школу. Ну, помилку я їй показую на прикладі. От ти зробила цю тарілку, отут так, так, отак, отак. Розумієш? Тому в мене дуже багато часу на, на ці всі введення займає. Тому я взяла дівчину, яка мені буде допомагати.